З добрим раночком всім. Ну що, шахедів сьогодні було більше, ніж, мені здається, завжди. Тому що якось вся ніч не спалась. Е, хотів вчорашнє оце от підвищення ядерної небезпеки з боку Росії трошечки розібрати. Вони там не приймали таких кучу постанов, ну це ж підписав цей Путін, що е, в разі е, виявлення взліту ворожих Б П Л А або ракет е, з якоїсь території в сторону Росії, вони можуть застосовувати ядерну зброю. В разі заходження на територію Росії якихось а, збройних формувань те ж саме. Навіть, навіть додали таку штуку, що а, якщо, от, наприклад, хтось а, захоплює Курську область і є держави, які допомагають, а от, наприклад, нам <clears throat> якимись там снарядами, боєприпасами, ну тобто наші союзники. І вони прописали так, що і навіть в союзників Росія має повне право <clears throat> тепер фігачити ядеркою. Знаєте, що я хочу сказати? А, ну, от вони вчора це все зробили, і, по ідеї, сьогодні півсвіта прямо от в нуль часов нуль хвилин повинно було перетворитися на ядерний пепел. Коротше, ця вся фігня абсолютно нічого не змінює. А, тому що, якби вони хотіли, вони б уже давно ударили. А те, що вони зібралися групкою дебілів і щось там вирішили між собою, там хороводики поводили, для себе якось самоутвердились, це ніяк взагалі не буде стосуватися зовнішньої їхньої політики. Тому що вони вже неодноразово, а ще в Білорусь сказали, що якщо ворожі війська зайдуть на Білорусь, а, то ми застосуємо ядерну зброю. А, які це ворожі війська планують заходити на Білорусь? Цікаво. А, ну, тобто вони прописали це в законод... на законодательному рівні. Ну і тепер, ну тепер просто цікаво буде дуже. Мені здається, там Польща може зайти на Білорусь. Ну, якщо білоруси будуть сильно там щось е, якось себе вести не дуже гарно. Наприклад, нападуть е, з боку Львова на нас, то я думаю, Польща з радістю допоможе е, Е, як це сказати, демократизувати Білорусь. І, і що? Ну і які, які прогнози? По Польщі сразу прилетить щось? Дуже буде цікаво подивитися на це все. Так що підписуйтесь на канал, бо я чекаю тисячу підписників на Ютубі. Якщо ви дивитесь в Тіктокі, то переходьте на Ютуб, там у мене в профілі є посилання. І у мене почнеться монетизація. А якщо ви просто дивитесь на Ютубі, то теж підписуйтесь, бо мені треба тисячі підписників. От. От така от лабуда. Так що гарного всім дня.